Волонтери Ковельського осередку Всеукраїнського об'єднання «Комітет громадського спротиву» допомагають бійцям чотирнадцятої колишня п'ятдесят перша механізованої бригади. Відправляють гуманітарні вантажі волинянам, які воюють в зоні АТО. Жінки готують різноманітні страви за домашніми рецептами. З активістками волонтерської сотні спілкувались наші ковельські кореспонденти.
У тісному приміщенні зранку кипить робота. Дбайливі господині фасують моркву, перемелюють та заправляють сало, заготовляють сухі борщові набори. Допомагати волинським бійцям в АТО тут почали ще з весни. Зима вносить свої корективи і у запропоноване волонтерами армійське меню.
<laughs> Зустріла дівчат, кажу, дівчат, є така ідея готувати борщові такі набори для наших хлопців. Значить, на такий борщовий набор ми беремо бурячок, морквочка, е- цибулька, укропчик, е- грибочки кидаємо, в общем, все, яке є приправи. От, і от фасуємо так, відправляємо нашим хлопцям. Вже е- Луганська область, два рази були наші борщові заправи. Сьогодні ми відправили е- Мелітополь. Коли почали це готувати, задумалися над тим, що треба хлопцям ще щось зготовити. Тоді почали, у нас багато сала є. Значить, давайте сало з часником будемо робити. Почали сало з часником робити, давайте будемо ще робити корейську моркву.
Рецептура таких страв домашня. Волонтер Галина Шевчук фасує свіжоприготовлену моркву.
Сюди потрібно оцет, постне масло, часник ми додаємо і приправи. Отакі приправи ми додаємо. Отакі ми приправи додаємо. Ми ходимо, скупляємо, звичайно, де дешевше.
Двері до волонтерів майже не зачиняються. Небайдужі ковельчани приносять продукти, теплий одяг та взуття.
Отут дуже теплі отакі штани. Отут шарфи такі, чотири штуки хлопчикам, щоб було тепло. Я їх пов'язала докупи, щоб воно не розсипалося.
Волонтери нарікають, коли раніше бракувало продуктів, то тепер не вистачає робочих рук.
Подивіться, тут старі всі люди сидять. Всі, ви ж можете, молодіж, прийти на це на дві годинки, на годинку, допомогти нам. Не вистачає робочих рук. Жіночки приходять кожен день, ми з дев'ятої і до шостої години. Кожен день приходимо, робимо. Поможіть нам. І підприємці. Я до вас, ну, це звертаюся. Якщо до вас підходять люди, ви не думайте, що вони просять оце для себе.
Найпопулярніше ім'я ковельських жінок-волонтерів – Галина.
Ми зустрілися в неділю, і наша Галя сказала, що, що нам треба, що тут треба поміч. І я на другий день прийшла, і от і чищу часник.
Хоч пункт прийому допомоги для воїнів АТО діє у Ковелі, продуктами та одягом волонтерам допомагають звідусіль.
Омелянчук Світлана Володимирівна і її чоловік Омелянчук Валерій Євгенійович. І вони з допомогою протоієрея Шемейло Сергія Івановича буквально за два дня зібрали багато-багато. І я хочу дуже подякувати цим хорошим, милим людям з Ратнівського району, бо коли я туди заїхала, там майже все село збіглося, вони почали Грузити це все, допомагати, фасувати. І все на мене свариться, чого я такою малою машиною приїхала.
Оскільки об'єми переробки продуктів у волонтерів зросли, на заміну ручній праці прийшли механізми. Так всі разом вони роблять добру справу і сподіваються, що з часом їхній підрозділ добровольців виросте до масштабів повноцінної волонтерської сотні.